А який фунгіцид краще обрати? Їх на ринку так багато, саме тому ми підготували топ фунгіцидів для захисту соняшника, які точно збережуть вас від зайвих витрат та ваші рослини від хвороб. Саме тому ми підготували топ фунгіцидів для захисту соняшника, які точно збережуть вас від зайвих витрат та ваші рослини від хвороб. Топ відкриває Архітект. Він гарно оптимізує архітектоніку рослини та транспортування і поглинання нею поживних речовин і води. Має найширший спектр контролю основних хвороб соняшнику, серед яких септоріоз, альтернаріоз, іржа, фомоз, фомопсис, склеротиніоз. Здатний підвищувати посухостійкість соняшнику та дозволяє рослині перенести високі температури. Також він зберігає та підвищує врожайність. Наступний фунгіцид – Піктор. Має високу активність проти збудників склеротиніозу, альтернаріозу та інших хвороб соняшнику. Також має яскраво виражений фізіологічний ефект Ацеленс, високу фунгіцидну та фізіологічну ефективність завдяки наявності двох інноваційних діючих речовин, які належать до різних хімічних класів. Разом з тим забезпечує тривалу профілактичну дію та прямо впливає на зниження втрат перед та під час збирання врожаю. Бонусом є висока біологічна та економічна ефективність та безпечність для бджіл. А якщо на сайті оплачуєте ЗЗР карткою, то отримаєте кешбек 2%. Амістар Голд також є надійним захистом соняшнику і не тільки проти широкого спектру хвороб. Славиться тривалим захисним періодом, неперевершеним профілактичним і лікувальним ефектом завдяки трансламінарній і системній дії. Наприкінці хочемо додати, що вибір конкретного фунгіциду для захисту соняшника зазвичай залежить від виду захворювання, його ступеня поширеності та рекомендацій спеціалістів у галузі сільського господарства. Важливо також дотримуватися інструкцій щодо дозування та застосування, щоб максимально ефективно захистити соняшник та уникнути негативного впливу на довкілля. Перелічені фунгіциди доступні до замовлення на нашому сайті. Посилання ви знайдете під відео або ж відразу телефонуйте за номером 095 043 02 03.